Щоденні афірмації для мотивації та віри в себе. Привіт! Це афірмації, які допоможуть тобі віднайти мотивацію та віру в себе. Повторюй ці афірмації щодня, щоб досягнути результату. Промовляй ці слова усвідомлено, відчуваючи їхню силу. Дозволь їм наповнити тебе енергією та вірою в себе. Я – джерело сили та натхнення. У мені є все необхідне для досягнення моїх цілей. Кожен мій крок наближає мене до успіху. Я вірю в себе і свої можливості. Моя енергія безмежна, а рішучість непохитна. Я заслуговую на всі свої мрії, і я втілюю їх у життя. Я дію сміливо та впевнено. Кожен день – це новий шанс стати кращою версією себе. Я не боюся змін, бо вони ведуть мене до зростання. Все, що я роблю, має значення. Можливості оточують мене, і я використовую їх наповну. Моя сила більша за мої страхи та сумніви. Я довіряю процесу життя та відкриваюся новим можливостям. Я приймаю виклики, бо я знаю, що вони роблять мене мудрішою людиною. Моя робота приносить мені радість і задоволення. Я насолоджуюся шляхом до своєї мети. Я завжди знаходжу способи досягати бажаного. Мій успіх неминучий. Я люблю себе та поважаю.
Зроби глибокий вдих і видих. Відчуй, як ці слова наповнюють тебе енергією. Ти можеш все. Дякую, що слухаєте афірмації українською. Буду вдячна за підтримку україномовного каналу. До нових зустрічей!